Це відео про одне просте питання. Чому, попри всі зусилля, ви досі не живете так, як хочете? Навіть коли ви вже над собою попрацювали, навіть коли ви вже ніби все розумієте, і навіть коли дуже хочеться по-іншому, але чомусь не виходить. Зазвичай у таких відео всі починають з того, щоб довести, чому їм можна вірити. Я зроблю простіше. Я не буду вдавати когось, не буду розписувати про свої досягнення, я просто покажу вам шлях, який пройшла сама, а потім покажу, як ви можете пройти свій власний шлях від життя зі мною трапляється до я створюю своє життя власноруч. І я почну з факту, який дивує багатьох. Я виросла в лісі. Так, в закинутому будинку відпочинку, де працювала мої бабусі до розпаду Радянського Союзу. А згодом, після розлучення моєї мами з татом, туди повернулася мама, ну, разом зі мною. Але це не було, знаєте, типу виживанням якимсь в лісі. Я не якийсь там Робінзон. Це був мій звичайний дім, просто трохи нетиповий. Ну і води ще не було в крані. Моя мама була досить авторитарною та емоційно недоступною. Ми ніколи не казали одна одній «люблю тебе», і це коротко, але ємно пояснює ситуацію. З татом ми взагалі не спілкувалися, а відчим мені батьком не став. Тож мама була для мене єдиною близькою людиною, але водночас і джерелом, знаєте, такого болю і відчуття власної недостатності. Загалом в таких обставинах я виросла максимально адаптивною дитиною, що підлаштовувалася, не відсвічувала, знаєте, була такою, що знала, як вижити, але не знала, як жити. З 17 років я приїхала в Харків, жила самостійно, з 19 вже працювала, навчаючись на очній формі. І не скажу, що це був якийсь там супертяжкий для мене період, але він точно був самостійний. Хоч я насправді тоді ще зовсім себе не відчувала самостійною дорослою, я внутрішньо була дитиною. Такою неусвідомленою, як то зараз кажуть, сплячою. Сплячою особистістю, яка керувалася автоматичними реакціями, дійсно. Коли мені було 25, моя мама померла. І впродовж наступного року, півтора, пішли з життя мій тато і дві мої найближчі бабусі. Тож я залишилася одною, прям все, нікого не було. І це стало точкою, після якої я не могла жити як раніше. Це був момент, коли я вперше по-справжньому відчула, що більше немає на кого спертися. І я мала сама вирішувати, хто я, як мені жити, що я хочу в цьому житті.
Ну і взагалі розбиратися зі своїм життям. Ну і в пошуках власної самостійності і грошей, керуючись своїми виживальними тоді мотивами, бо я жила на зйомній квартирі, в мене не було ніяких доходів, нічого мені не залишили в спадок. Я поїхала в Китай, да, де жила, працювала 3 роки, заробила собі грошей, купила квартиру в 28. Всі були здивовані, я теж. <laughs> Потім була в мене Туреччина в моєму житті, зміна діяльності. Я тоді активно шукала себе, знайшла в SMM, створила свою невеличку агенцію. Вона приносила мені стабільний, нормальний прибуток. Я пробувала тоді будувати різні стосунки, не боялася йти в них, не боялася йти з них. Обирала загалом для себе краще. Я, яка була тоді адаптивною, перестала адаптуватися і почала створювати своє життя своїми виборами. Ну, а потім війна, і якщо коротко, знову я втратила все: роботу, квартиру, гроші. Але попри все це, я вже не втратила себе, бо я мала вже опору на себе. І саме в цей момент стався такий наступний переломний момент, етап. Я перестала займатися тим, що виходить, тим, що мені просто приносить гроші, і почала йти в те, що мені насправді подобається, те, чим я горіла весь цей час, і те, для чого, ким я сюди прийшла бути. Я стала ментором для тих, хто хоче не йти в терапію, а йти в комплексний особистісний розвиток. Це те, що завжди мені було близьким, це те, що я в своєму житті колись шукала таку людину, але <clears throat> я тоді не знайшла. І коли вже мала оці думки про те, що я хочу стати такою людиною, то тоді я ще не відчувала впевненості, не відчувала оцього, знаєте, внутрішнього дозволу заявляти про себе як про ту, що може вести за собою людей. Але моя робота вже на той час над собою не пройшла дарма, і я вже відчула, що можу дати собі цей дозвіл. Може, ще зроблю окреме відео про те, як знайти своє призначення і дозволити собі зайняти своє місце, але це потім. Тож, я почала вести людей в внутрішню трансформацію. І в цій діяльності я хотіла побудувати чітку структуру, бо я дуже люблю розкладати все по полицям. До недавнього часу я працювала за своєю методикою, де ми перепроживали негативний досвід минулого, звільняючись від нього, і йшли в побудову нового я. Але я зрозуміла, що не у всіх чомусь виходить це робити в тому темпі, який я запланувала. Тож я почала знову досліджувати, чому це не виходить. Я шукала, що є тією точкою, тим стимулом, що дозволяє людині йти в швидкі трансформації. Я почала аналізувати, чому я змогла пройти стільки, що мені в свій час допомогло не просто вистояти, да, не з наркоманівця, вибачте, не спитися, а ще і Змінювати своє життя, активно, бути активно залученою в нього, створювати його. Зараз згадую, що була терапія, езотерика, тілесні практики, нові дії, екзистенційні кризи, всякі глибокі провали, підйоми, ну, було різне. І усе це було частинами шляху, але суть була не в цьому. Суть у тому, як я інтегрувала увесь цей досвід. Я розширювала свою картинку, розширювала картинку свого світа. Я не чіплялася за старе, як за єдине можливе, єдине, в що я вірю. І я зрозуміла, мої трансформації – це результат мого рівня усвідомленості. З кожним прожитим етапом я бачила трохи глибше, відчувала трохи ясніше, обирала трохи інакше. І це змінювало все. Я почала помічати це не тільки в мені, не тільки за собою це спостерігала. Це було видно в моїх друзях, у клієнтах, у кожному. І я побачила чітку структуру. 5 рівнів усвідомленості, 5 станів, у яких ми можемо застрягати і відчувати складнощі в різних сферах життя. І 4 переходи, які можуть змінити все. Не через насильство над собою, а через ясність. І зараз я покажу вам цю систему, щоб ви могли побачити себе і змогли зробити наступні свої кроки. Тож, 5 рівнів усвідомленості, які формують якість всього нашого життя. Перший – це рівень, де відсутня ще усвідомленість. Другий – це рівень усвідомлення, рівень контакту зі своєю емоцією, з мотивом. Третій рівень – це усвідомлення свого усвідомлення, де я вже можу побачити межі своєї системи, в якій я знаходжуся. Четвертий рівень – це рівень спостерігача. Цей рівень, на якому ви можете подивитися згори на всю систему і побачити себе поза своїми межами, поза своїми рамками. І п'ятий рівень – це рівень творця, там, де ви вже обираєте, що я буду робити з оцим от станом, коли я дивлюся на цю систему, я можу грати, продовжувати грати в ній, або обирати зовсім вже іншу гру, створювати свою гру. І далі я розберу всі рівні послідовно і поясню, як себе поводить людина на цьому рівні, яке її мислення, що заважає їй рухатися на наступний рівень та, відповідно, що треба зробити, щоб перейти на наступний рівень. Але перед цим я хочу сказати наступне. Це відео не про те, щоб дати вам ще одну систему для самокопання. Це відео про свободу. Бо поки ви не бачите, на якому рівні ви перебуваєте, ви або застрягаєте, або намагаєтесь досягти неможливого, вирішити проблему, яка знаходиться на іншому рівні, ніж ви зараз. Тобто, якщо ви хочете іншого життя, вам потрібно спочатку побачити, звідки ви дієте, а потім зробити наступний крок в площину, де вирішення цього запиту вже не викликає цього внутрішнього конфлікту, сумнівів чи опору якогось, бо психіка Оновлена і відповідає новому рівню задачі. Тому дуже раджу додивитися це відео до кінця, десь усередині нього ви побачите себе і зрозумієте, чого вам не вистачає для того життя, яким ви хочете жити. А тепер детально про кожен із рівнів усвідомленості. Перший. Нагадую, це рівень відсутності усвідомленості. Це автоматизм, це так звані NPC-персонажі. Основні ознаки цього рівню, що ви дієте імпульсивно, не розуміючи, чого саме так, чому ви дієте саме так. Ви відчуваєте, що життя відбувається з вами, а не через вас. Ви реагуєте з болю, страху, образи, провини, агресії або такого зависання, замороження. Типова поведінка на цьому рівні – це постійні конфлікти або злиття в стосунках, самознецінення, боротьба за визнання, раптові такі хаотичні рішення, щось кинути, втекти, почати спочатку. Тут повторюються одні й ті самі ситуації, бо людина вважає, що проблема не в ній, а в інших. Мислення людей, які перебувають на цьому рівні, зазвичай таке. Я не знаю, що зі мною не так, але мені погано. Усі навколо мене дратують. Мені страшно, але я не можу це зупинити. Мене ніхто не розуміє. Що обмежує людину на цьому рівні і стримує від переходу на наступний? Це відсутність паузи між стимулом і реакцією, тобто немає часу на обдумування, чого я так реагую. Друге – це неможливість побачити себе збоку, відсутність контакту з емоцією як з повідомленням, яке про щось тобі говорить. Емоція просто захоплює людину. Ще один пункт – це переконання, що це просто такий мій характер, такі обставини, або так влаштований взагалі світ, і я ніяк не можу на нього вплинути. Що треба зрозуміти і зробити для того, щоб перейти на наступний рівень, це зловити момент реакції і поставити запитання, чому я так реагую, перед тим, як діяти. Друге, почати фіксувати свої емоції, тілесні відчуття, тригери, які бувають всередині, тобто налагодити контакт зі своїм внутрішнім світом, між головою і тілом. А ще що треба зробити, це вести хоча б одну паузу між емоцією і дією. І замість чому люди щось роблять, чому вони так роблять, спитати, що зі мною зараз відбувається. Другий рівень усвідомленості – це рівень усвідомленості. Це рівень контакту з емоцією та мотивом поведінки. Основні ознаки людей, що перебувають на цьому рівні, це те, що люди починають помічати, що за їх діями стоїть емоція, якась біль, якийсь страх, сором, потреба в любові. Тут з'являється вже співчуття до себе і бажання зрозуміти, чому людина так себе почуває. Вже є момент зупинки перед дією, але ще немає чіткого розуміння, що з цим всім робити. Типова поведінка людини на цьому рівні. Людина більше не звинувачує вже інших повністю, але ще не бачить І як змінити себе? Тут часто шукають підтримки ззовні або намагаються заспокоїти біль якимись досягненнями, відносинами. Ще може бути підвищена емоційна чутливість або нестабільність, де емоції прориваються, бо вперше почуті були. Мислення та переживання людей, що знаходяться на цьому рівні, виглядають так. Я бачу, що мені боляче, але я не знаю, що з цим робити. Я відчуваю страх перед близькістю, наприклад, але не розумію, чому. Я усвідомлюю, що знову йду в токсичні стосунки, але не можу інакше. Що обмежує діяльність на цьому рівні і стримує від переходу на наступний. Це перше – ідентифікація з емоцією. Людина на цьому рівні відчуває, що я – це мій біль, я – це мій страх. Друге – це те, що немає відсутності глибокого такого зв'язку з витоком переживання. Емоція є, але корінь, з чого йде ця емоція, незрозумілий, неясний. Наступне – це є сподівання, що біль хтось прибере або полегшить, хтось ззовні. Ще один параметр – це нерозуміння, що саме внутрішня історія формує реакцію. Що треба зробити для того, щоб перейти далі, це почати ставити питання. Звідки це, коли я це взагалі відчула вперше, де я це зрозуміла. Працювати з конкретними вже історіями, спогадами, ранніми переживаннями, йти туди в глибину. Навчитися витримувати свої емоції без втечі і без злиття з цими емоціями. Помічати, що емоція – це не ти, а це просто твій сигнал. Третій рівень усвідомленості – це власне усвідомлення свого усвідомлення. Це рівень аналітики та розуміння структури, в якій ви перебуваєте. Основні ознаки людини, що перебуває на цьому рівні, це те, що людина вже не просто відчуває емоцію, вона бачить, що за нею стоїть, що це якийсь досвід, якийсь сценарій, якесь переконання, що викликає цю емоцію і змушує реагувати саме так. Людина починає розуміти, я так реагую, бо це колись зі мною сталося, і тепер це моя реакція. З'являється вже інтерес до самопізнання, глибокої терапії. Людина починає бачити себе як систему, там, де є ролі, якісь адаптаційні захисні механізми, внутрішні фігури. І типова поведінка на цьому рівні в людини відбувається вже глибока рефлексія. Є якісь аналітичні інсайти, є листи татам, мамам, є конспекти якісь психотерапії, як людина проходить. Є постійне бажання зрозуміти себе і причину своєї поведінки. Тут ще може виникати відчуття, що все вже ясно, але змін чомусь мало. І часто з'являється втома від розуміння, що ніби все знаю, але все ще нічого не можу зробити, все ще це всередині мене болить. Мислення та переживання такої людини вона роздумує такими фразами. Я розумію, звідки це в мене, але не знаю, як це змінити.
Людина відчуває, що я можу все розкласти по поличках, але не можу прожити інакше чомусь. Я вже дію не автоматично, але ще не відчуваю, що живу дійсно по-новому. Що тут обмежує людину від переходу на наступний рівень? Перше – це надмірне мислення і бажання зрозуміти замість реального проживання. Є ще ідентифікація з інтелектуальним образом себе. Я той, хто все аналізує. І все, і я більше ніхто. Тут є страх діяти без гарантій. А де гарантії того, що якщо буду щось робити, то щось зміниться дійсно? Також часто тут ще є відсутність тілесного контакту, відсутність такої емоційної присутності саме в тілі. І ключ до переходу на наступний рівень – це вийти з голови в тіло і почати помічати себе не тільки як систему, а ще й як присутність свою тілесну всередині цієї системи. Навчитися тримати себе в стані невизначеності, без потреби одразу, от зараз прям пояснювати собі чи іншим, що з вами відбувається. Розширювати фокус не лише чому я так дію, а й навіщо мені це досі потрібне. Тобто шукати якісь вторинні вигоди. Тут ще буде корисно для переходу на наступний рівень – це медитації, практики спостереження, усвідомленості, спостереження за своєю думкою і дією. Переходимо на наступний четвертий рівень – це рівень спостерігача. Цей рівень дає можливість поглянути згори на всю систему. І основні ознаки цього рівня – це те, що людина вже не тільки розуміє, чому щось відбувається, а й бачить, що саме створює це чому. Вперше виникає відчуття, що можна вийти за межі власного «я». І людина помічає переконання, помічає от рамки, переконання, ролі, ідентичності, які формуються, але дивиться на них не зсередині цієї системи, а ззовні. Тобто ви можете проживати досвід, відчувати себе не тільки всередині цього досвіду, а і поза ним, як спостерігач бути, не зливатися зі своєю емоцією. Типова поведінка людини, яка знаходиться на цьому рівні, це здатність не занурюватися в емоції, а бачити її, ніби як збоку згори. Це відчуття злості, але я не злість, я дивлюся на процес збоку. Тут з'являється пауза перед дією. Я бачу, як я хочу реагувати, але я можу обрати інакше, тобто вже відключаються автоматичні реакції. І часто виникає таке глибоке прийняття інших людей, як своїх систем з різними їх потребами, паттернами поведінки і тому подібне, але без необхідності їх змінювати, просто дати людям простір жити в їх системі. Тут з'являється більше відчуття тиші, спокою, нарешті от той самий спокій, про який всі мріють, знаходиться саме тут, бо тут з'являється можливість не зливатися зі своїми емоціями, а відпочити від них. Мислення та переживання, <clears throat> які тут проходять люди, формулюють вони свої думки і переживання так. Я бачу, як у мене з'являється думка, і я вирішую, чи йти за нею, чи обирати щось нове.
Я бачу свої схеми і вже не вірю їм автоматично. Я їх ставлю під сумнів і можу обирати щось інакше. Що ж обмежує людей на цьому рівні, стримує їх від переходу на наступний? Це перша ілюзія, що достатньо просто бачити. Раз я все бачу, значить я все трансформую. Це насправді не так. Друге – це відсторонення від життя. Людина ніби починає спостерігати, але менше дійсно проживати, відчувати. Тут може бути ще бажання зберігати спокій замість жити повноцінно, бо це от відчуття відстороненості від емоцій, воно дуже таке солодке, захоплююче, особливо коли людина перед цим настраждалася і втомилася. Що ж робити, щоб перейти далі, перейти на наступний рівень? <clears throat> Це дозволити собі повернутися в дію, вже не з автоматизму, а з ясного вибору. Друге – це усвідомити, що спостереження – це не спосіб вимкнутися з життя, а новий спосіб брати в ньому участь. Не з автоматизму, знову ж таки, а з вибору власного усвідомленого. Третє – це навчитися бути і гравцем, і глядачем водночас. Тобто і проживати емоції свідомо, і вибирати ролі гнучко. Ще сюди доречно було б додати у життя творчість, якусь тілесні практики, ризик без страху втратити себе, тобто пробувати щось нове, вже проявляти себе по-інакшому. І п'ятий рівень, на який виходить людина після цього всього, це рівень так званого творця, там, де є вже свобода вибору, свобода створення свого життя. Це <clears throat> вихід із системи і створення власної системи. Ознака людини, яка знаходиться на цьому рівні, що ви вже більше не заплутані в тому, хто ви. Ви бачите себе як багаторівневу істоту. Думки – це ви, тіло – це ви, емоції – це теж ви. Ви ні від чого не відгороджуєтеся, ви є всім. Є внутрішня тиша. Навіть коли зовні щось відбувається, всередині спокій і тиша. Людина на цьому рівні не бореться з минулим. Воно стало просто частиною її історії. Це такий автобіографічний досвід, який був. На цьому етапі людина проживає кожен момент із присутності, із довіри, із вибору, а не в автоматичному стані і не з виживання. Тут людина починає створювати щось нове. Не для того, щоб щось довести, компенсувати якісь свої минулі травми, а просто тому, що хоче. Як себе поводить людина на цьому рівні? Людина діє не з компенсаторних механізмів, не з компенсаторних мотивів, а з глибинного бажання. Це те, що я казала до цього. Людина може вийти за межі старих сценаріїв і не просто не повторювати їх, а створювати взагалі зовсім нові формати життя, стосунків, реалізації. Така людина більше не бореться зі світом, не намагається себе зламати чи покращити, а дозволяє собі просто бути, просто робити. Відсутня постійна ідентифікація з якоюсь роллю.
Є гнучкість, є легкість, є водночас глибина. Що обмежує діяльність на цьому рівні? Це невміння відпустити контроль. Людина хоче все передбачити замість просто довіритися процесу. Тут ще може бути страх жити без опори на минуле. Тобто, якщо ще недобудована ідентичність, тут може виникати страх, що якщо я не те, що було зі мною тоді, то хто я тоді без своєї історії? Ще тут може бути нездатність повірити, що можна діяти без боротьби. Просто з тиші, просто з натхнення, просто свободи. Це все також може бути, але це все дуже швидко опрацьовується вже. Що треба зробити, щоб підтримати себе вже на цьому рівні і не скатуватися назад? Це має бути постійний контакт із собою, не з думками про себе, а з собою як з відчуттям. Внутрішня чесність має бути, щоб помічати, коли ви знову сковзуєте назад в стару систему і можливість повертатися знову на рівень творця. Допоможе ще регулярна практика вибору. Що я хочу сьогодні створити? Запитуєте себе і створюєте це в своєму житті власними діями, власними виборами. Тут ще важливо тримати усвідомлення, що ви не лише гравець і не лише спостерігач. Ви той, хто вибирає гру. І це ваш привілей. Тож тепер ви знаєте, існує 5 рівнів усвідомленості, які формують якість вашого життя. Пишіть в коментарях, на якому рівні ви зараз себе відчуваєте. Я хочу сказати, що чим раніше ви пройдете цей шлях до п'ятого рівня творця, тим більше років проживете не в реакціях автоматичних, а в ясності і в усвідомленому творенні власного життя. Цей шлях можна в цілому пройти самостійно, я ж його пройшла, але можна ще й пройти з моєю вже тепер підтримкою. Але одразу скажу, що це не швидке рішення, не чарівна пігулка і не одна сесія, але і не безкінечне самокопання, і не робота довжиною в роки. Це поступова діяльність, поступова робота у вашому темпі, залежно від того рівня, на якому ви зараз знаходитеся, але з моїм супроводом і з моєю структурою, яку я вже напрацювала. Якщо вам це відгукується мій підхід, і ви хочете пройти свою трансформацію, можете написати мені в Instagram, я надішлю вам план роботи, який я використовую для проводження людей в трансформацію. І в завершенні я хочу сказати, кожен має свою точку старту, але напрям у всіх один. Це повернення до себе справжнього, не до ролі, не до очікувань інших людей від вас, а до того чи тієї, ким ви сюди прийшли бути.